Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, давайте спробуємо затестити Голді ось на такому супернику. Суперник всі на альфа-зломі. Ну що ж, давайте спробуємо. Потрібно Шена піймати на Голді, якщо вийде. Угу. Так, давайте ось так. Єдине, що у нас тут немає діспелу. Це погано. Так, Айна заряджена. Давайте поки її притримаємо. Нам потрібен Людвиг. Нам потрібен Людвиг. Так, поки вони там не заряджені. Давайте зарядимо. Так. Угу. Тепер що ми робимо? Давайте зробимо ось так. Відлікуємось. Так, ось. І спробуємо в Шена прокинути, щоб його ульта спрацювала. Так, тут, напевно, спробуємо забрати і шукаємо фіолетові, щоб зарядити нашого Людвига. Так, Людвиг заряджений, добре. Ми вмикаємо Людвига і ульта Голді слетіла. Давайте тоді заберемо ману поки в Шена. Тут спробуємо ось так. Там вже Людвиг готується. І Гаторка. А Гаторка наложить щити, і ми не зможемо. Тоді Шена ульта не накладеться. Так я розумію? Ну давайте. Ось так, ось так. Угу. Зараз ми Людвига украдемо. Тут такий бій. Давайте вмикаємо Голді. Тут заберемо. І ось так. І нам потрібно, напевно, Людвига добити тігрьонишем. Угу. Ухиляння спрацювало. Так, можливо, забрати ще. Угу. Забрали ми ще ускорення мани. Так, давайте ось так.
Там вже гаторка зарядилась. Так, куди Шен проб'є? Угу, по двом пробив. Так, ми лікуємось, лікуємось. Угу. Так, заряджаємо. Пробиваємо Людвига. У них вже овер ХП там дуже сильно. Угу. Айна зарядилась. Так, нам потрібен наш Людвиг. Давайте ось так. Угу. Так, нашого Людвига вмикаємо. Дивіться, я покажу. Плюс 300 дає Голді. Зараз у нас атака у Лоухи 1494. Вмикаємо Голді. Так, поки немає щитів від Гаторки, давайте зарядимо Шена. Угу, подивимось. Так, воно. А, так вона ж все одно щищає, да? Хоча ні, не щищає. Так. Айна поки притримаємо. Ну, давайте ось так. Зараз там буде Людвиг. Ну, такий бій дуже важкий. Нам потрібно хоча б когось забрати, потім вже буде легше. Так, заберемо таунт. Вмикаємо ось так. Робимо ось так. Угу. Так, заберемо в цього підсилення на ману. Вмикаємо ще раз Голді. Поїхали. 1700 вже навалює. Так, давайте далі. Голді вона підіймає базову атаку цю. Так, давайте ще раз. Угу. Спробуємо тоді, напевно, забрати ману. Давайте в гаторки заберемо. Так, скільки там Людвиг ще буде у нас? Один хід. Один хід, один хід. Ну, давайте ось так. <clears throat> Добре. Вмикаємо Людвига, Голді. І спробуємо тоді О, забрати ману в цього. Угу. Так, нам потрібно чистити поле. Там гаторка готується, нам потрібні жовті. Спали щити, це я трішки неправильно зробив. Угу, так, давайте лікуємось. Так, Людвиг зарядився, це добре. Давайте ось так. Час вже йде. Так, накидуємо. Подивимось, 2000 вже. Давайте. Ух, майже добив. Так, цього ману заберемо. Спробуємо добити Гатор. Ну все, Гаторку ми добили. Так, ну Араміс, він же теж щити накладає. Так, скільки Людвиг у нас? Два ходи. Ну, давайте йому трішечки підріжемо ману, хоча це не суттєво. Давайте ось так. Зараз будуть щити від Араміса, і Шен на себе не накладе свою ульту. Угу. Добре, так, лікуємось. Наскільки може підняти атаку Голді? Так, давайте ось так спробуємо Араміса цього забрати. Ось таким чином. 1900. Так, скільки в нього? 2000. Так. Давайте ось так. Ось так. Заберемо в нього ману. Ну, а як він ще Ага, прикриття закінчилось. Імунітет один хід. Добре. Так, давайте ось так. Зробимо один хід. Ось такий. Ну, тепер пробиваємо. Скільки вдарить? 1800. Добре. Так, він на себе наклав. Знову лікуємось, підіймаємо. Ага, 835, все, більше вона не може підняти. Так, ну, єдине, що Ось так, ось так. Ну тут ми повинні перемогти, якщо встигнемо, звісно. Хвилина залишилась. Скільки? 1949. Ну, ось так працює Голді. Ще потестую, бо це вже був не перший бій, як ви розумієте. І на фортесів я нападав, але тут вдалося перемогти. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на нових відео. До побачення.